Що не можна і все. Біблія перекручена, ти не читай її, а там хорошого нічого немає і тому подібне. Так, це що? Це слова сатани. Для чого? Для того, щоб у вас не було ніякого знання, щоб потім спокійненько можна було забрати вашу душу. Так? І ви не мали вічного життя. Отож, коли ж саме повернеться Христос, так? І хто саме буде спасений перший? Відкриваємо об'явлення, це остання книга Біблії. А, значить, ви це можете прочитати перший, другий розділ, третій розділ, так? А ми почнемо з третього розділу, тому що це йде характеристика тих церков, які були до, так? Ось, що Господь, що буде давати в честь того, хто переможе, так? Хто переможе випробування, спокуси від сатани, так? І що буде мати. Ну, а ми знаходимося в Лаодикійській, так, період Лаодикійської церкви, це третій розділ з чотирнадцятого вірша. Давайте все-таки прочитаємо його. Послання Лаодикійської церкви, так, Іван, коли пише, коли був на острові Патмос засланий, так, йому у видінні Господь відкрив. Отож, читаємо з чотирнадцятого розділу, третій розділ об'явлення. «І до ангела церкви Лаодикії напиши, каже Господь. Оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, тобто звернення до церкви, так, тобто до нас, що ти не холодний ані гарячий, якби то холодний чи гарячий ти був, а ти, що лід теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст, бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого. А не знаю, що ти нужденний, мізерний, вбогий і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись. І білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була. А мастю на очі намасти очі,